Всім привіт! Я знову з вами. І сьогодні у нас фієсточка. Hot Fiesta. А, люблю цей слот. Що ми будемо робити? Ми зараз купимо п'ять бонусів по п'ять тисяч гривень. У нас двадцять п'ять, п'ять шістсот навіть. Ну, думаю, вистачить. У нас зараз двадцять п'ять тисяч, і в кінці відео ми підведемо підсумки, скільки нам це обійшлось або скільки вдалося підняти. Натискайте лайки, підписуйтесь обов'язково, підписуйтесь також на мій телеграмчик. Посилання на нього є у описі, там багато цікавої і корисної інформації. А у закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Приємна несподіваночка, так що загляніть, подивіться. Перший бонус. Перший бонус, щось початок такий собі. О, тройка, трійка, трійка, тринадцять спінів. Ну, ладно, тринадцять так тринадцять. Краще, ніж десять. Як буває. Ну, дев'ять я не бачив навіть. От мінімалку я не знаю, взагалі не помню, що падало. От десять падало, а дев'ять. Ну, йому стидно, напевно, ставити дев'ять спінів, ну, типа. Ну як? Того! Ого! Нічого собі! Оце так несподіванка! Три коня, три коня! Нормально, давай, давай, друже. Друже, потрібно робити вітерець. Давай ще ікс три, ікс п'ять. Є ще один! І ще один дев'ять спінів, хлопчики і дівчатки. А тепер, а тепер уважно. Не кліпаємо очима, а дивимося на занос. Я думаю, це буде занос. Якщо він... І ще один, і ще два! Божечки, це що? Це зараз, зараз влупимо що? Максвін влупив якийсь. Ти що, ну вони всі на ікс два, але, але, але це фантастика, друже. Ти що, скільки їх тут? Акордеончик вниз постав, ну що ж ти? Зато дядьку поставив чотири з половиною, добрий вечір. Ай да хороший, ще спінів вистачає. Оце мама накупила коників. Оце, це, це відразу і на день народження, і на Новий год. На Новий рік. Ну і що ти, що ти, що ти, що, нормально? ікс двісті вже є, чотири спіна. А ще будуть коники? Та й ти, та є ще один коник. Сім, сім коників. Я такого ще не бачив. Ти що, ти що, сім коників є, це, по-моєму, рекорд мій. Диви, як вони гарно стали! Але ж символи, але ж символи оцих дядьок не хватило, ну, ну, не вистачило на четвертий барабанчик вісім триста, двадцять чотири тисячі. А що це у нас? А у нас це мегазаносик, <laughs> мегазаносик, ай-яй-яй-яй-яй, що ж за дешеві символи на первому барабані? Ну чому так, ну чому так? Ладно, ладно, тут двадцять сім тисяч насипала, я ще, я, я ще вимахуюсь. Тьотя, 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 тьотя. Добре, тьотя, тьотя, це добре. Ой-ой-ой-ой-ой, божечки, божечки.
тридцять дві тисячі, хлопчики, дівчатки, ікс шістсот, ікс сімсот буде. Тьотя, ще одна! Закрий, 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 не закрив, не закрив, тьотю. Але це ще один сенсейшнал, і це має бути, має бути нормально. сім шістсот! Ой, нормас, ти шо, ти шо? сорок тисяч гривень, перва бонуска. Як вам таке, як тобі таке, Ілон? п'ятдесят дев'ять тисяч на балансі, нагадую, ми починали з двадцяти п'яти тисяч. Отак от, отак от, <laughs> нормально. Я думаю, я думаю, це... Ой, дуже гарно. Хлопчики, як вам? Як взагалі гра? Пишіть. До речі, пишіть, як вам, з які взагалі ви хочете ігри побачити у мене на відосах, можливо, прожарку вашого слота. Тільки давайте, щоб не дід, не там бананза, не цукор, а щось цікаве, якоїсь екстраваганції хочеться, а то всі одне й те ж пишуть. Давайте пишіть свій слот, підемо у ваш слот, занесу лям, боргу не залишусь. Так що давайте, ви знаєте, де коментарі і що, як це робить. Так, погнали. Другий бонус. Та тут уже, тут уже, я розумію, уже, уже тут <laughs> нічого собі. Так, знову коник, знову коник. Я навіть не подивився, скільки спінів дав. <laughs> Я навіть не подивився, скільки спінів дав, та немає значення. Я, я ще не можу відійти від того заноса. Оце так ляпнуло, оце так да. Нормас. Хух, все, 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 надо заспокійливе прийняти. Чи що, чи що, хух, як відійти? Аж жарко стало, аж жарко стало, нормас, нормас. Ну тисніть лайкоси, я думаю, такий заносик не, не, не кожен день випадає. Це того вартує. Натисніть лайк, підпишіться обов'язково. Підписуйтесь на телеграмчик, посилання в описі. Ну і обов'язково заглядуйте по посиланню в закріпленому коментарі, там на вас чекає приємна несподіваночка від мене. Ну, другий бонус, другий бонус таке. Зрозуміло, зрозуміло, що після того, після того розвалу зараз зливна одна. Ну, я покрай, ну, маю надію, що вона одна тільки зливна. Не хотілося б, щоб решта, решта була. Так, а, бонуска номер три. Щоб решта були такі ж. Не хотілося б, не хотілося б, ну, принаймні, хоча б відбились. От зараз, щоб три відбились, і ми вийшли в нормальний плюсик. Але в будь-якому випадку, навіть якщо зараз ці три бонуски не дадуть нічого, ми в будь-якому випадку сьогодні в нормальному такому плюсі. Але хочеться, хочеться, щоб плюс був побільше, непогано. І ще разочок, і ще п'ятнадцять спінчиків. Нормально, так там коней було, там конюшня ціла, ти шо? Мама, мама накупила коників. Так, о, з первого спінчика. Всі двойні, да, всі на ікс два, але, але їх сім штук. Це, це просто фантастика. І не було там, знаєте, як буває, на первому барабані три дядьки поставив, або там тіток, о, ще один коник і лінія, лінія, до речі. п'ять шістсот відбили, все нормас, все нормас, оце нормально так. Просто на двох кониках п'ять шістсот відбили за один спін-бонус. ікс сто просто.
Лінія тьоть. Тьоті Моті, тьоті Моті. Ой-ой-ой-ой-ой, та ти що, ти що? Ну можна ж, можна ж було зробити ще разочок так гарно. Але, але не пішло. Ще коники будуть чи не будуть? сім тисяч триста, нормально, нормально. Бонус уже відбили, спінів ще вистачає. Зараз би ще коник, коників не вистачає. Давайте, давайте. Ну кличте друзів. Ой, є. Ой, ще чотири дядьки зіграло. Та ти що, супер, супер, дві тисячі шістсот і ще ікс двісті буде зараз. Оце фієсточка. Я вам казав, що це один із моїх улюблених слотів. Ось ви бачите чому. Фієсточка може, фієсточка, вона... Вона така. Давай ще коників, ну будь ласочка, ну будь ласочка, дай, дай ще ікс п'ять. Хочу на ікс п'ять сьогодні побачити. Подивитись. Ну, ні, немає, немає. Дешеві символи на першому барабані знову. Ну нічого страшного, нічого страшного. Так, акордеончики, ні, акордеончики не закриваємо, мохіто не закриваємо. Три коня щось бігають туди-сюди. Туди-сюди, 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 слушай. Туди-сюди. Так. тисяча чотириста непогано, найс. Ну, ікс двісті вже є. ікс двісті, хлопчики, дівчатки, отак от, отак от це робиться. І ще один кон. Ай-яй-яй-яй-яй. А спінів то не, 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 ай. Sensational, sensational. І це у нас ікс триста. Отак ми робимо, отак ми сьогодні робимо. Починали з двадцяти п'яти тисяч, зараз, зараз я вам покажу скільки. І це третя бонуска, ще дві. Ще дві, сімнадцять тисяч. Ну, дякую, дякую, <laughs> дякую. Ой-ой-ой-ой-ой, що з настроєм? Нормас шістдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят гривень, шістдесят три копієчки, до речі, ще в мене є. Так, ну що, погнали. Бонус номер чотири. <laughs> І мені аж страшно. Соточку доб'ємо чи не доб'ємо соточку? Ого, оце, оце добре. Гарно, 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 конячки мої, мої улюблені. Зроблю татуху, отакого коника наб'ю собі на, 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 на плечі. Чи на лобі краще, я не знаю. Ну ти що, ти що, ти що. Так, я розумію, що це не самі великі гроші, які я вигравав, але я, я давненько щось не підзаносив. Останні, останні рази, останню неділю в мене, а, ну, досить так, грає, скажімо так, плюс-мінус. Більше в мінус, чим плюс. Нема таких заносів гарних. А тут за, за два бонуса через бонус заноси. Це, це взагалі законно. І нормально так піднялись. За десять хвилиночок заробити стільки грошей, я думаю, це дуже непогано, ви розумієте. Так, ну що. Ну ще й Макс Він не заносив, до речі, я... О, ще один коник. Нормас. Знову кучу, кучу на ікс два коників. Ой, ще й на ікс три. <laughs> Це щас, щас ще раз лупанемо. Щас, щас ще раз лупанемо. Хлопчики, дівчатки, ставте за таке, за таке ставте лайки. Підписуйтесь обов'язково. Підписуйтесь на телеграмчик по посиланню в описі. Ну і заглядаємо в закріплений коментар, там на вас чекає приємна несподіваночка. Ну що, ну що, ну що, ну що, буде заносик, буде ікс двісті?
Ой-ой-ой-ой, дешеві, дешеві символи ставить, дешеві, на жаль, ставить символи на перший барабанчик. Ну, відбити ми маємо, коні, коні, ми, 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 ми хоч відіб'ємо бонус. Ну, блін, я, чесно кажучи, думав, що це буде занос. А вони ще друг на друга стають, ви розумієте? Залізли, ну от навіщо ви залізли? Ай-яй-яй, я розумію, весна, в мене коти під вікнами також це все роблять, але вони хоч по два, а тут троє залізло. Збочинці. Так, ладно, поїхали. Все одно відбили, відбили. Гарно, гарно. Поїхали. Остання за наші бажання і будемо підводити підсумочки. Підсумочки, подивимося. Ну, в будь-якому випадку, дивіться, навіть якщо ця бонуска нам поставить взагалі нічого, от просто так, я не знаю, зірки зійдуться, що він взагалі нічого не поставив, у нас шістдесят тисяч. Ви розумієте? Це плюс тридцять п'ять. І зараз ще побачимо, що, що, що цей насипе. Якщо цей хоч п'ятерочку видасть, плюс сорок тисяч вийде, нормально? дванадцять спінчиків. Ну ладно, дванадцять спінчиків, на дванадцять спінчиків я взагалі ікс двісті заносив нормально, спокійно, так що, так що все може бути. І з, з, з первого спіна коник нормально. З тьотями триста двадцять шість гривень вже є в копілочку. На, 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 на пляшечку. І ще один коник. Мені подобається. Отак кожного, кожного разу і нормально. Буде в нас знову конюшня ціла. І буде... Ні, нема, нема. Не, ну, не... Через спін давай хоча б. Давай хоча б через спін зробимо це. Так, акордеончики на, на, на п'ятий барабан, на жаль, не захотів поставити. А, залізли друг на друга. Як, як, як має бути, так. Ладно, ладно, ладно. Ну на цю я, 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 чесно кажучи, не сильно і розраховував на останню, але було б приємно, якщо б він відбив би її, щоб, щоб отак от а, рівно, рівно сорок тисяч плюса було, було б взагалі з двадцяти п'яти тисяч зробити шістдесят, це вже успіх. Я, я вважаю, за, за, за десять хвилин десь, десять хвилин. Так, знову друг на дружку полізли. Ну, весна, весна, що ви хочете? Коники, вони теж, вони ж теж коники. Так, поїхали. Ще два спіна. І ще один, і ще один. Давайте, а ну, тройнічок, тройнічок намутите в кінці? Ну, звичайно, ну, звичайно. А що могло бути? А як могло бути по-другому чи що? Звичайно. <laughs> Ну, ладно, ладно. Так, ну що, підіб'ємо підсумки, хлопчики і дівчатки. тридцять, тридцять вісім тисяч, майже тридцять дев'ять тисяч нам вдалося підняти за десять хвилин, за п'ять бонусів по п'ять шістсот. Я думаю, це успіх, я думаю, це заслуговує вашого лайка, вашої підписки. Підписуйтесь на мій телеграмчик, посилання в описі, і загляніть обов'язково в закріплений коментар, там на вас чекає приємна несподіванка. Ну, я вам дякую за увагу, я буду завтра в той же час на цьому ж місці. Ну, гарного вечора, до побачення.